Доброго дня. Доповідь, я Oleksandr Melnyk, доповідь від компанії «Гітех», сенсорні системи у гідромеханіці. Ну, буде дві доповіді. <laughs> Одна буде у вигляді ну, історії, та, що стосується кафедри діяльності Олега Михайловича Яхно, кафедри самої на той час, яка звалась гідропневмоавтоматики та гідропривод, коли, ну, ми там навчались там в ті часи. Ну, на фото якраз захист диплому і засідання кафедри в ті часи. Про себе: закінчив КПІ на той час, назва російський механіко-машиностроїтельний факультет, гідропневмоавтоматика та гідропривод. Привід. З 82 по 96 рік співробітник КБ «Шторм» при КПІ. Закінчив аспірантуру Інституту машинобудування Академії наук СРСР, експерт з впровадження САПР та сучасного виробництва. Керівник благодійного фонду, викладач. Проводжу сучасні дослідження в галузі квантової інженерії, робототехніки та інше. Бібліотека, в котрій проходить зараз форум, будувалася якраз в наші часи. Ну, це така брала наша команда, збірна з двох груп ГПА 23 і 24. Ну і фото з дівчиною, це якраз на вході бібліотеці і десь, мабуть, на перший-другий курс, тобто 77-78 рік. Тобто якраз в наші часи ми приймали участь в будівництві корпусів Політехнічного інституту. Назва бібліотеки, бібліотека зараз носить назву, ім'я Денисенка Григорія Івановича. Якраз в ті часи, ну, і особисто власний диплом був присвячений якраз відновлюваним джерелам енергії. І от цей полігон на Десні, який був, там була частина ще, яка потім, на якій доводилось випробувати певні прилади там і так далі. Якраз по закінченню інституту потрапив конструктором в конструкторське бюро «Шторм» і Ну, це приблизно, ну не приблизно, було б ясно, який колектив тоді був. Ну, от пан Єхануров згадав, що Шарашки Бері, якраз КБ «Шторм» це була така установа, яка і при багатьох навчальних закладах були такі наукові, ну, вони бюро звалося, але це взагалі це інститути, такі цілі інститути, які працювали по певних напрямках. Спільна легенда була, що він займається пошуком риби в інтересах народного господарства. От. Окремо була тоді ж окремий був підрозділ, який займався відновлюваними джерелами, відділ номер 5 і так далі. В ті часи, ну це на слайді ми бачимо розробки КБ «Шторм», ну вже те, що лишилось зараз по певних кабінетах там і так далі. Але все це були передові технології, тобто застосування сенсорних систем п'єзокерамічних у ці сфери, це п'єзокераміка. В той час народжувалася якраз оптоволоконні і проводилось випробування роботи з оптоволоконними кабелями. От. І, ну, є багато матеріалів, які свого часу пропонували музею КПІ, але вони так і лишились поки що у власних фондах. Значить, одна з великих, там, ну, відбувалось доволі багато впроваджень. Значить, 86-го року велика команда на Далекому Сході, в Японському морі, встановлювала систему, яка дозволяла знаходити підводні човні. От. Оце зліва фото. Там же була окрема група, до речі, в основному це були випускники кафедри ГПА гідроприводу, які були розробниками якраз системи імітатору акустичного на основі гідроприводу там і так далі. І окремо була, не окремо, але це окремий напрямок був роботи з тваринами морськими. От, ну, зараз ми бачимо, все це продовжується. <coughs> От, свого часу, буквально, <coughs> може, років 10 тому, був запит на те, щоб продовжити ці роботи <coughs> на нових технологічних засадах. Ну, і були обміркування відносно цього. <coughs> Згадана теж паном Єхануровим DARPA установа нещодавно запустила проєкт <coughs> підводний човен автономний, тобто дрон <coughs> який виготовлений в вигляді манти, але макетування, вся ідея, це, можна сказати, що українські розробники, які свого часу потрапили за кордон, є авторами цієї розробки там і так далі. От, і певних впроваджень. Ну і відносно того, як ефективно працювати, все ж таки ефективно працювати буде, отримуючи комунікацію між розробниками там і так далі. Ті, хто за кордоном, має певні <clears throat> можливості <clears throat> і таке інше. <clears throat> Ну, ще системи захисту, які якраз на сенсорних системах. Тобто ці пристрої, вони були побудовані в вигляді комплексу електромагнітних сенсорів і п'єзокерамічних сенсорів, за допомогою яких можна було визначити наявність підводних цілей там і так далі. Ці роботи, до речі, в політеху якимось чином зараз продовжуються і так далі. Про власний досвід ще по одному напрямку. Доволі давно прийшлось долучитись до питань, пов'язаних з водосховищами. Це проєкт по спадщині, він називався «Старий Дніпро», і він і є цей проєкт, але в зв'язку з цим було доволі багато можливостей з'ясувати, що ж таке все ж таки каскад цих водосховищ, спілкування з тими, хто їх будував там і так далі. І на каналі 1+1 була, ну, перша доповідь, по-моєму, це коли виникла загроза. І потім була на іншому каналі інтерв'ю про те, як після вже підриву ГЕС. Багато зараз ну, власних спрямувань відбувається відносно впроваджень, пов'язаних з відновлювальною енергетикою. І в зв'язку з чим, ну, тут, значить, там, де я зараз знаходжусь, тобто це Ботнічна затока, зараз розпочато будівництво приблизно 200 агрегатів на морі. І вони планувалось взагалі 500, значить, вони будуть ставитись на море і забезпечувати енергетику скандинавські країни. От, так в рамках цієї роботи виник запит на створення системи вимірювання, яка б допомогла яка б допомогла вимірювати геометрію цих свай, на яких будуть ставитися ці агрегати. От, і це було, можна сказати, що початок, новий початок такої епохи роботи з сенсорами. І от, ну, зараз на цьому слайді ми бачимо механічну частину, яка вже зараз буквально днями буде виконана, і зібрана і так далі. Справа це макет наявний і концепція. Тобто <clears throat> це набір інструментів, які дозволяють визначити геометрію, тобто викривлена свая чи ні під час її розташування на дні. Так от, ну, можна сказати, що новина була в тому, що отакі сенсори, ну, до речі, цей сенсор, ну, розміром це от картка, да? Тобто він буквально 3 см сенсор, мультисенсор, на борту якого акселерометр, гіроскоп, компас, вимірювання температури, вологості там, і так далі. Мікрофон. От. А поруч зліва це традиційний гіроскоп. Ну так, технологія така, що була, вона ще лишається, але це зараз вже конкурентні рішення. От. І це, ну, ця робота, вона потребує зараз все ж таки визначення сучасного стану можливості, тому що свого часу, коли, ну, ми працювали в рамках робіт КБ «Шторм», там використовувалось багато цих п'єзокерамічних як гідрофонів, тобто прийомних систем і систем, які випромінюють на певних частотах звук там і так далі, гідроакустичний. <clears throat> В тому числі ці системи дозволяють і робити приводи. От, свого часу, ну, до речі, виробництво було на Шулявці поблизу КПІ, там було дослідницький інститут, так, котрий виготовляв ці тензорні датчики. От, вони використовувалися в авіації, тензометричні. Зараз, ну, те, що зараз обговорюється, це ну, можливості моніторингу, да, там, будівельних об'єктів там, і так далі. От. Ну, повертаючись до цього датчику, ще раз, напрямки, які відкривають роботу з цими пристроями, це спорт, <clears throat> Персональне обладнання, ну, для спорту, розваг там і так далі. От, віртуальна реальність, здоров'я, біометричні дослідження і так далі. В індустріях різноманітних, тобто робототехніка, машинобудування, моніторинг навколишнього середовища і так далі. Тут на слайді якраз свого часу довелось виконувати певні роботи по створенню дослідницького стенду, якраз використовувалися п'єзокерамічні сенсори вимірювання тиску в пневматичному приладі. От. Ну і ще раз, окремо буде вона викладена доповідь взагалі про цьому напрямку, але, ну, можна сказати, що це нове визначення: квантова інженерія та квантові сенсори. В рамках цих робіт теж відбуваються певні комунікації, ну, з'ясовуються нові обставини і так далі. Тому що те, що традиційно останнім часом доводиться приймати участь, це ясна річ, що навігація, геофізичні дослідження там і так далі. От, ще один проект, який довелось приймати участь, можна сказати, що він не закінчений, називався Іставерт. Це прогнозування затоплення в Карпатах, це європейське фінансування. І в рамках цього проекту в тому числі були пристрої обладнання спеціальних станцій, так званих п'єзометричних, на яких вимірювався рівень води вздовж двох річок Прут та Серет. От. І буквально зараз закінчується вже сьогодні оголошено переможців. Хакатон Кассіні, де довелось, це Європейське космічне агентство проводить цей хакатон, де довелось виступити в ролі ментора. І одна із команд якраз запропонувала ці кулі стратосферні. Зараз ми співпрацюємо. Ще один концепт, який, можна сказати, що було представлено, це такий, він зветься VTOL, так, тобто коптер, тобто трикоптер, в якому, ну, по концепції автора розташовується там до 8 пасажирів. Для перевозки, якраз і для військових справ в тому числі. Ну, це такий гарний автор з його розробкою. Дякую за увагу.